Добрий день. Добрий день. Я до вас звертаюсь.
Ну чому ходите по дорозі?
Я до вас звертаюсь.
Чому ходите по дорозі?
Окей, давайте пройдемо безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Давайте пройдемо безпечне місце.
То чому ходите по дорозі?
Ви як до мене говорите?
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да. Да.
Типові порушення з боку працівників поліції. Це максимально важлива тема, друзі. Сьогодні буде дуже цікаво, тому що будемо розбирати на реальних прикладах. Даний відеоурок дасть вам розуміння, як виглядають порушення і що з цим робити. В принципі, друзі, тут все максимально просто, жодних проблем немає. Наприклад, заберіть телефон, не знімайте. В чому проблема? Стаття 34 Конституції. Друзі, ось вона на екрані, дає вам можливість це робити. Передайте в руки документи або вийдіть із автомобіля взагалі без пояснень. Це нічим не передбачено. Законодавством України не передбачено. Ми вже це розбирали з вами у попередніх уроках. Ось, наприклад, також одна із типових помилок працівників поліції. Зупинив працівник поліції, однак підходить співробітник ТЦК.
Доброго дня, Полтавська ТЦК, перевірка постановки на облік.
Да, доброго дня.
Давно з'являлися?
Так, давайте співробітника поліції. А де співробітник? Да, доброго дня.
Там вони.
Зараз вас поліцейського треба, да?
А ну, мене зупинив працівник поліції.
Ну, добре, раз.
Так, друзі, зупинив працівник поліції, підійшли військові. Я одразу кажу про те, що давайте працівника поліції, ті, хто зупиняли.
Доброго дня.
Доброго дня.
Він зупинив? Я розумію, звіть його, він мене зупинив. Мені ви не цікаві, я з вами не хочу розмовляти взагалі.
Бажаю здоров'я. Патрульна поліція Бучанського районного управління, майор поліції Яснорусський Дмитро Васильович.
Ось, друзі, розумієте, як повинні ви діяти? Вас зупинив працівник поліції. В нього є до вас якісь питання в рамках статті 35 закону про Нацпол. І так робити, як вони намагаються робити, що зупинив працівник поліції, потім підходить працівник ТЦК або іншого державного органу, так це не працює. Тому що є відповідні повноваження на здійснення певних дій. Тому той, хто це зробив, він повинен далі проводити те, що він робить. Це передбачено чітко статтею 19 Конституції України. Все. Запам'ятайте. Далі продовжуємо, друзі, по самим топовим підставам. Підстава зупинки, якої взагалі не існує.
По якій причині зупинки?
Перевірка військово-облікових документів.
Є така причина?
Як ви кажете?
Є така причина?
Статті 35, нагадую вам ще раз, є всі підстави для зупинки транспортного засобу. Перевірка документів, перевірка військово-облікових документів та інші видумки – це незаконно. Результати від вас – це скарга на безпідставну зупинку. На телефон гарячої лінії 0800 500 202 – це як мінімум з вашого боку, що ви повинні зробити. А й в деяких випадках можливо навіть порушити кримінальне провадження за перевищення влади та службових повноважень.
Вітаю.
Что нарушаем?
Що саме?
Форму одежды.
Да, вибачте, зараз.
Идите одевайте форму одежды.
Да.
Форму одежды давайте одеваем все вместе.
А ви не чуєте, що ми
Я говорю, форму одежды одеваем.
зараз?
Ви так швидко просто їхали, що ми не встигли вдягнути форму одягу.
А ось, друзі, ще одне грубе порушення – це порушення однострою. Звертаю вашу увагу, є чинне законодавство. Порушення правил носіння однострою поліції равно регулюється законом України про Нацпол. Стаття в нас, друзі, 20. Також є наказ Міністерства внутрішніх справ номер 718. В свою чергу, звертаю увагу, що поліцейським заборонено носити формений одяг з предметами цивільного одягу або взуття, крім випадків, які передбачені чітко правилами. Також поліцейський зобов'язаний носити жетон, який не можна знімати або приховувати. Порушення цих правил може призвести до дисциплінарного стягнення. Тому, друзі, якщо ви бачите, що працівник поліції це порушує правила однострою, відсутня камера, закритий жетон, нема кепі або інше порушення, без проблем скарга. Бажана письмово. Він 100% буде потім відпрацьовувати, надаючи певні пояснення. В свою чергу, якщо буде порушення підтверджено дисциплінарним провадженням, його притягнуть до дисциплінарної відповідальності. Це треба робити. Якомога більше цих дисциплінарних стягнень, більше питань щодо можливого звільнення такого працівника поліції, і він вже не буде нести службу українському народові. Порушення правил етичної поведінки, друзі.
Без давай, сейчас поедем разом, без давай.
Куда? Куда поедем?
А чого ти тикаєш мені?
А что вы начинаете сразу? Я не тыкал.
Що починай? Чого ти тикаєш? Давай, не давай.
А что вы голос повышаете?
Бо мені так захотілося.
Порушення правил етичної поведінки поліцейськими передбачає різні форми відповідальності, включаючи дисциплінарну, адміністративну, в деяких випадках можливо і казати ще про кримінальну, однак це дуже складно. Дотримання етичних норм, воно є обов'язковим для всіх поліцейських і регулюється спеціальними правилами. Є наказ Міністерства внутрішніх справ 1179.
Вы что, сука, реально охуевший или что? Я вам что сказал? Ты что ведешься так?
Я сидел, нічого не казав.
Потому що для людей війни немає.
Нет, для нас тоже война. Я вообще в Купянске.
Гульки, комендантське время.
Вы знаете, что там происходит?
Ну так а что ты приехала сюда выебываться или что, блядь?
Потому что война.
Ну а тут что, блядь?
Тут намного мирнее, чем там.
Что, намного меньше? Так надо со мной выебываться или что?
Не дам вам свого посвідчення. Ось одна ще з типових помилок.
Снимать не даю.
Свободен. Следующий.
В смысле свободен?
Посвідчення. Свободен, я сказал.
Прийміть право, будь ласка.
Я сказал свободен.
Сприйміть, будь ласка, справа.
Снимать даешь?
Ні. Чуєте мене чи ні?
Свободен. Ты снимать даешь?
Ні, не даю.
Пошли нахуй втроем.
В смысле? А ну стой!
Частина 3 статті 18 Закону про Нацпол, друзі, я вам нагадую ще раз, звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, такий поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спецзвання та пред'явити на вашу вимогу його службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Часто працівники поліції не дають фіксувати на відео дані службового посвідчення. Однак їх фіксувати, ще раз звертаю увагу, можливо. Стаття 5 закону про захист персональних даних вказує, що інформація про суб'єктів владних повноважень, тобто про поліцейських, вона не є конфіденційною.
а є відкритою. А якщо коп скаже: ні-ні, це конфіденційна інформація, тоді ще, друзі, стаття 21 закону про інформацію каже, конфіденційною є інформація про фізособу, інформація, доступ до якої обмежена фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень, тобто крім працівників поліції. На копів не поширюється положення про конфіденційність. Відповідно, друзі, ви маєте право здійснювати фото-відеофіксацію посвідчення цього поліцейського. Або така цікава ситуація ще є, коли вони прикидуються, що нічого не розуміють, які саме документи надавати вам. Які саме? Тому що громадянин не може сформулювати службове посвідчення. Ось, наприклад.
Ваше посвідчення водія реєстраційне.
Покажіть свої документи.
Які саме документи?
Представтеся, ви поліцейський?
Так я представився так. Які саме документи?
Як ви? Ким ви представилися?
Які саме документи?
Ким ви представилися? Я вижу сейчас двух ряженых чуваков я вижу.
Новомосковський РВП, я сказав, старший лейтенант поліції.
Я не бачив вашого документу, не бачив вашого.
Возьми наручники, а, у тебя есть.
Беріть наручники.
Ще один мат, я вас попереджаю, відносно вас буде застосована фізична сила до кайданки. Ви будете затримані, доставлені на Московський РВП.
Тобто ви мене ламати будете, да?
І ще один мат, відносно вас буде складений протокол за дрібне хуліганство.
Есть камера, включи камеру.
Включайте камеру. Ще один мат, ви знаходитесь зараз в громадському місці. Вам це зрозуміло?
Не бачу тут громадського місця.
Ваше посвідчення водія реєстраційне.
Зачекай.
Якщо ви не надасте документи, ви також будете затримані.
З чого це отдавати він? Предоставить. Алло, це патрульна поліція? А можна, будь ласка, викликати наряд? Мене зупинила тут патрульна поліція, вони не представляються тут і говорять, що мені, інваліду, вони застосують кайданки і фізичну силу.
Давайте посвідчення водія, реєстраційний документ.
Можете, будь ласка, фізичну силу він буде застосовувати?
Ви зараз робите.
От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ну я тільки що бачу, що на голову.
Ты охуевший мужичок, я не пойму, или шо? Жестко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встанешь.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники. Вы задержаны.
Я не Ким? Скажи, ким я задержан?
Ще одна з грубих дуже порушень, типових порушень – це незаконне затримання та застосування спецзасобів.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи? Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай! Ай! Та дай встану, не ламай руку!
Наприклад, затримання особи, друзі, в тому числі з інвалідністю.
Нет, спереди не будешь садиться. Голову аккуратно.
Що? Заталкуй ноги или так. Я не можу, говорю, нога не згинається, ну ти подивися!
Закидывай ноги.
Що, не получается, да, друг?
Да не ори ты.
Не получается!
Ты орешь.
Потому что ты только что взял мене нахуй инвалида тут переломал, блядь!
Закидывай ногу. Ты инвалид на голову пока ты что.
Ну ничего страшного, сейчас тебе пизда буде просто, ебанату, сука.
Закидывай.
Стаття 43 Закону про Нацпол заборонено застосування фізичної сили, спецзасобів, вогнепальної зброї до жінок з явними ознаками вагітності, малолітніх осіб, осіб з явними ознаками обмежених можливостей або старості, Крім випадків учинення ними збройного чи групового нападу, учинення збройного опору поліцейському, що загрожує життю, здоров'ю інших осіб або поліцейських. Якщо відбити такий напад або опір іншим способом взагалі неможливо. Ну, мені взагалі цікаво це подивитися на такий збройний напад стариків та вагітних. Ну вже є така норма, як є. А ось ще одна типова помилка працівників поліції – це взагалі застосування газу. Вони вирішили, що можливо це робити в будь-яких випадках.
Проводиться затримання особи.
На підставі чого?
Для встановлення особи.
А, для встановлення особи, то
Конечно.
А, ну добре.
Чому ви стали на
Чому це? Як це?
Фіксування переміщення військових буде каратися законом.
Я знімаю працівника поліції.
Ви не чуєте? Виконується транспортного засобу.
На підставі чого?
Я поясню, що ви затримані.
На підставі чого я затриманий?
Руки за спину, я сказав!
Та дивіться, тут просто капець що робиться.
Руки за спину.
Будь ласка.
Стаття 43. Запам'ятайте, закону про Нацпол. Поліцейський зобов'язаний заздалегідь попередити особу про застосування фізичної сили, спецзасобів і вогнепальної зброї, надати вам можливість достатньо часу для виконання законної вимоги поліцейського, крім випадку, коли зволікання може спричинити посягання на життя чи здоров'я особи або поліцейського, або інші тяжкі наслідки, або в ситуації, взагалі, яка складається, і таке попередження, воно може бути невиправданим або неможливим. Поліцейський уповноважений застосувати спецзасоби тільки у разі, якщо він, дуже важливо, пройшов відповідну спецпідготовку. Нагадую, наприклад, ця справа з Ямахою, друзі, всі ви це знаєте, з військовим, де Романішвілі застосовував спецзасоби. Ми в своєму випадку робили також адвокатські запити щодо того, чи пройшов цей працівник поліції Романішвілі спеціальну підготовку. І ми отримали відповідні журнали, що він її дійсно проходив. Статтею 45 закону про Нацпол передбачено, що засоби, споряджені речовими сльозогінною та дратівною дії, вони застосовуються для: перше – відбиття нападу на поліцейського, іншу особу та або об'єкт, що перебуває під охороною. І друге – припинення групового порушення громадської безпеки, порядку чи масових заворушень. Все. Два випадки. А ось у нас ще одне типове порушення працівника поліції – складання матеріалів взагалі не по тій статті.
Вы кто?
Ви не чуєте?
Представьтесь, пожалуйста.
Я представлявся. Ви відмовляєтесь.
Но мы ждем следственно-оперативную группу.
Я вас почув, все.
Предъявите, пожалуйста, удостоверение.
Якщо зараз не припините себе так поводитися, буде затримано за дрібне хуліганство.
Что? Я вас прошу предъявить, вы меня, пожалуйста, слышите?
Ви мене чуєте? Вас було затримано за статтю 173 Кодексу.
Протокол задержания, пожалуйста.
Все, ви затримані. Будь ласка.
Протокол задержания.
Курйозна ситуація, друзі, коли водій вимагає копів пред'явити службове посвідчення, отримує 173 КУпАП. Дрібне хуліганство. Дрібне хуліганство, тобто нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян. До чого ця стаття? Водій, наприклад, не пред'явив документи. Вони одразу 185-ту.
Це злісна непокора законному розпорядженню вимозі поліцейського. Ви повинні писати 126, тому що в 126 зазначено керування транспортними засобами, яка не має особу, яка не має відповідних документів на право керування таким ТЗ, або не пред'явила їх для перевірки. Ну це ніяк не 185. Ще одна важлива типова помилка цих працівників поліції – це не пред'явлення вам доказів або обмеження можливості з ними ознайомитись. У цьому випадку все зрозуміло. Коли була ситуація з народним депутатом, де він втрапив у відповідне ДТП, і коли вийшло у загал відео з бодікамери працівника поліції, що ж він там наговорив і що він там пропонував цьому працівнику поліції, вирішили терміново змінити бодікамери, прибрати з бодікамер екран. Однак такими діями Міністерство внутрішніх справ позбавило і нас, як водіїв, користуватися нашим правом. Тому що на місці, якщо є порушення, і ти вимагаєш ознайомитись з матеріалами справи в рамках Кодексу України про адмінправопорушення, таке право у нас є. Він каже про те, що я не можу це зробити, бо у мене технічна можливість не дозволяє вас ознайомити. Пишіть запит або будемо переносити розгляд справи. Ні, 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 друзі, зачекаємо. У нас право є, реалізуйте моє право. У нас зазначено в КУпАПі, що якщо право є, однак, якщо в нас немає, не в нас, а у працівників поліції немає екрану на бодікамері, то ми зобов'язані зробити перенос або робити запит, кудись писати. Цього взагалі нема. Ми писали багато звернень і запитів Міністерства внутрішніх справ, щоб вони виправили цю ситуацію. Однак, тому розумієте, які великі вони кладуть на наші права. Тому треба діяти також лише нашими знаннями та практичним досвідом. А ось ще одна цікава ситуація, докази не показали. Це, до речі, був військовий, і я їздив на розгляд справи.
Наголосили на те, що якщо я перед вами, який боронить 4 роки державу, вибачусь, ви мене відпустите. На що я сказав? Я не буду вибачатись, бо нема за що.
Я до вас підійшла і сказала, я до вас підійшла, сказала, ви будете вибачатись?
Ну, ви сказали це за те, що коли я відкрив вікно, ви мені сказали, ви нічого не хочете мені сказати? Я говорю, ні. Ну, тобто, на що ви мені тоді на розстоянні сказали про те, що будемо виписувати постанову. Ви серйозно зараз? За що вибачитися? За що?
А за що військовий повинен вибачатися, не розумію. Ну, ви що, ви вважаєте це доказ по справі?
Там не до кінця просто відео.
Хлопець військовий приїхав з бойового завдання додому помитися. Ви це розглядаєте такі справи, вам нема чим займатися. Ну що це за цирк? Ну ви серйозно з такими доказами прийшли на розгляд справи?
Ще одна, друзі, типова ситуація. В принципі, я можу так робити без кінця. Всі типові ситуації порушенням працівниками поліції. Однак сьогодні про найважливіше. Це стаття 130, а саме порушення процедури огляду. Мені ця історія взагалі дуже подобається. Дивимося.
Можете, будь ласка, вийти з транспортного засобу, перевіримо ознаки наркотичного сп'яніння.
Ні. Ні, ні.
Дивіться.
Очі розплющені, ладонями просто берете, закриваєте.
Не, я не буду вам ничего.
Зіниці реагують на світло. Вони або вузькі, або широкі.
Це не ми придумали, це наказ МОЗ і МВС.
Якщо не реагують,
Відкривайте, будь ласка. Ще раз.
Ще раз. У зв'язку з виявленням у вас ознак наркотичного сп'яніння пропоную вам о 14:03 проїхати до медичного закладу, до лікаря-нарколога.
Такої процедури, таких дій взагалі, друзі, ну немає, це не передбачено. Викликайте на місце інший наряд, фіксуйте правопорушення, фіксуйте все на відео, звертайтеся до адвокатів, щоб потім в подальшому за такі дії притягати цих працівників поліції. Однак стосовно процедури статті 130 ми будемо більш детально та глибинно розглядатимемо в іншому нашому відеоуроці. А сама типова помилка працівника поліції, знаєте яка? Це невиконання статті 24 закону про Нацпол. Що там зазначено? У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальній цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України. У виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості.
Мабуть, чуєте, кажуть, так нехай в першу чергу йдуть поліцейські, вони ж люди навчені, і здоров'я в них непогане, тому що вони ж якось потрапили до лав правоохоронних органів.
Ви говорите, що поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі і так
Оце типова помилка, яку більшість працівників поліції не виконує в сьогоднішній час. Головне, друзі, це нічого не боятися і все фіксувати. Більш детальні моменти ви бачили у справі з Ямахою, у справі з Єгором із Кам'янського. Всі ці справи вже підійшли до свого логічного завершення і зараз намагаються правоохоронні органи знайти цих горе працівників поліції, щоб пред'явити їм підозри. Нікому, нікому не буде спуску за порушення, за те, що вони роблять, притягнемо усіх. Це складно? Так. Довго? Так. Однак, якщо робити чіткий алгоритм дій, який ми вивчаємо у нашому курсі, то все вийде. Друзі мої, я можу продовжувати без кінця про типові порушення, однак часу, напевно, декілька днів не вистачить. Тому на моєму YouTube-каналі дивимось кожне відео, там майже в кожній ситуації є розбір.